О, привіт! Я Максимус. Якщо ви натисли на це відео, це означає, що ви хочете дізнатися, як з'явився сервер для ютуберів MineUkrWorld. Ну що ж, в сьогоднішньому відео я вам розкажу про це. Я ж казав, не лізь в кадр! Ну що ж, почнемо. Існував був сервер для ютуберів Mineheaven. Ну як існував? Він і зараз існує. І ще коли не існувало MineUkrWorld, до цього сервера приєднався Noxis. Та він довго не був присутнім на цьому сервері, тому що його підставили у підриві сервера. Та логічно, що його вигнали. Та Noxis не розгубився та створив власний сервер, до якого відразу приєдналося ще три ютубери. Ну як три? Їх було по суті чотири. Та четвертий ютубер в перший же день існування цього сервера покинув його. І десь на четвертий день існування цього сервера я приєднався туди. І буквально на другий день моєї присутності на цьому сервері Mineheaven захотів знищити нас. Чесно кажучи, ця інформація ніде не опубліковувалася. Та Noxis все ж таки розібрався, і ми підписали мир. Та чесно кажучи, я до сих пір не дуже довіряю Майнхевену. А далі два чи три тижні все було добре. До нас приходили нові ютубери, сервер процвітав. Та сталося те, чого ніхто не очікував. Наступна інформація ну просто ніде не опубліковувалася. На сервері стався підрив. Я досить довго шукав скріншоти, та я їх не знайшов. Це все через геніальність Ноксіса. Ми, звичайно, думали, що це Майнхевен, та як виявилося, це був один із ютуберів. Чесно кажучи, ми цілий день не могли його вичислити. Та все ж таки ми його вичислили та викинули з сервера. Ну і ось на цьому і закінчилися проблеми MineUkrWorld. Ну, ось і прийшов кінець цього відео. Будь ласка, вліпіть свою королівську подобайку, так як я дуже старався. І ще підпишіться на канал. Дякую за увагу, ще побачимось.